Привіт усім любителям надзвичайного і неймовірного! Сьогодні у програмі Секрети і сюрпризи iPhone сім. Погляд на чотири ка телевізори. Серед пошановувачів айфонів, яким їсти не дай, а дай придбати нову модель популярного смартфона, спостерігається справжній ажіотаж, яким буде наступна модель iPhone сім. І це незважаючи на те, що зовсім недавно, у дві тисячі чотирнадцятому році, на ринку тільки з'явився iPhone шість. Відомо, що дисплей буде підтримувати роздільну здатність надвисокої чіткості. Крім цього, новий iPhone оснастять сапфіровим покриттям, яке забезпечить підвищену міцність, стійкість до тріщин і подряпин. Сапфірове скло, як стверджують фахівці, в цілому має більш кращі характеристики, ніж Gorilla Glass. Очікується, що розблокування телефону буде проводитись методом впізнавання особи. Що стосується камер, то всі останні айфони мають виняткові характеристики вбудованих камер. Здивувати в цьому плані користувача складно, тому відомо лише про те, що у сьомому айфоні буде використана камера на чотирнадцять мегапікселів. Щоб забезпечити найкращу продуктивність, Apple передбачила для нової моделі чотирьох'ядерний процесор а вісім, а за чутками до моменту виходу апарата це може бути і більш потужний процесор. Збільшиться й обсяг вбудованої пам'яті, як мінімум до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт, проти ста двадцяти восьми у сьогоднішньому самому дорожчому варіанті. Цікаве рішення чекає і на корпус смартфона, який буде виконаний з так званого рідкого металу. Це аморфний сплав, який, на відміну від більшості металів, має безладну структуру на атомному рівні, що покращує властивості міцності, стійкості до корозії, зносостійкості і твердості. Отримає iPhone сім і більш ємнісний акумулятор. Його характеристики не повідомляються, однак час роботи нового апарату швидше за все не збільшиться порівняно з сьогоднішніми моделями, через те, що оновлені характеристики вимагають більше енергії. Але принаймні виробник обіцяє, що у цьому компоненті погіршень не буде. Ну і нарешті в iPhone сім буде вбудований мініатюрний проектор. Це, звичайно, не новина, адже Samsung Galaxy Beam подібну інновацію вже має. Але Apple обіцяє якусь додаткову хитрість та інновації у цьому питанні. Очікується, що нова модель буде коштувати від шістсот п'ятдесяти до вісімсот п'ятдесяти доларів США, в залежності від комплектації. Побачити нову модель у магазинах любителів технічних новинок зможуть не раніше третього кварталу дві тисячі п'ятнадцятого року.
Телевізор завжди сприймався споживачем як річ на століття, сенсу міняти його як рукавички не було ніякого. Хіба що чорно-білий на кольоровий, а кольоровий з трубкою на рідкокристалічний. Проте виробникам телевізорів хочеться, щоб їх продукцію купували більше, а головне частіше. І для цих цілей вони постійно придумують, чим би ще здивувати споживачів. В останні роки такими технологіями стали три D і smart tv. На жаль, сидіти в окулярах і дивитися три D не те, що ніхто не захотів, просто дістати фільми, які доступні в такому форматі, досить складно, особливо в онлайні. Тому у тих, хто купив такі телевізори, три D окуляри зазвичай пропадають на полицях пилом. Зі smart tv не набагато краще. Торік, згідно зі статистикою, більше половини покупців розумних телевізорів жодного разу не підключили свої пристрої до мережі. Чому? Тому що телевізор досі купують як телевізор, як приймач телепрограм, як пристрій, до якого можна підключити інший пристрій і так далі. На загадкову кнопочку, що вмикає стартовий екран розумних функцій, багато хто просто намагається не натискати, не дай Бог щось вистрибне. Та й користуватися цими функціями в телевізорах більшості виробників далеко не просто. І ось нова фішка. Формат 4K, який збільшує роздільну здатність екрану з нинішнього Full hd тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів аж до чотири тисячі дев'яносто шість на дві тисячі сто шістдесят. Перш ніж ми спробуємо зрозуміти, що з цього всього вийде, пропонуємо переглянути п'ятірку кращих 4K телевізорів на сьогоднішній день.
If you're talking tongues, the answer's not for seeking. I was making up for daytime spent.
Picture perfect. L G Ultra H D T V.
First time I saw a Sony four K T V, it was like opening my eyes. It's four times the detail of H D. Colours become richer, details become clearer, which, for a filmmaker, changes everything. Because now there are no more barriers between the world that I see and the ones I can show you. The Sony four K Ultra H D T V.
Surround yourself with the world's first cinematically curved U H D T V from Samsung.
А на сьогодні у нас все. Бажаємо вам нових і безвідмовних гаджетів. До зустрічі у наступному випуску.